Ребята, всем привет! Меня зовут Максим. Я для вас снимаю видео. Спасибо тебе, братан, что ты зі мною помирився. Ти мені сьогодні позвониш? Так чи нет? А я для вас буду знімати відео. Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі Максим Сігма.
Я мала відразу здогадатися. Альоша розповідав мені про вас. Про мене?
Ну, я для вас, дивіться, я для вас сьогодні запускаю відео. Я для вас знімаю відео, коротше, ви самі поняли. Ну, коротше, перше. Перше відео. Ну, коротше, перший раунд. Ну, ви самі поняли. Друзі, розказуйте, як ви проводите вихідні дні? Як у вас справи? Чим ви займаєтеся? Що ви любите? Що ви любите спорт? Я люблю ходити на футбол. Я граю за київське «Динамо». Ю-13.
Хатня робітниця, ну, теж тоді яке? Помічниця. У Києві великий вибір. Досвід печальний. Знаєте, мої знайомі через агентство знайшли дівчину, ну щоб вдень сиділа з хворим дідусем.
Чим ви займаєтеся? Як у вас справи в житті?
От і я ще кажу, будеш в експедиції, якщо це село, подивись. А ви як познайомились? Пробачте. Пробачте, це важливо. Пригощайтесь.
Я люблю ходити на футбол, люблю играть в теніс, баскетбол. А вообще я граю за київське «Динамо».
Академія Динамо. Ну, ви поняли.
Сільська самодіяльність. Льоша казав. А про роботу, яку ми пропонуємо, розказував? У цьому весь Красильников. Отже так, ні в мене,
Друзі, які ви в школі оцінки получаєте? Я воно принципом з англійської мови 12, з математики 12, з фізики 12, з фізкультури 12. Я у школі відмінник. Друзья,
My mind is clear.
Друже, ти будеш зі мною сьогодні говорити, так чи ні? Якщо хочеш, я тобі дам свій номер телефону. Друзья, всім велике дякую за те, що ви дивитеся моє відео, ставите мені лайки. Друг, підпишись на мій канал, не лінуйся. Тобі не сложно, мені приємно. Підпишись на мій канал. Для тебе будуть кожного дня виходити самі лучші відео. Тільки для вас всіх.
Як там шуляки чи шуляки, там, по-моєму, кожна друга в них Катя.
Ти що, кожній Катя пропонував у нас роботу.
Я нікому нічого не пропонував.
Та ви
Я сподіваюся, тебе також звати Максим, да? Друже, ти будеш зі мною говорити сьогодні чи завтра? Якщо що, я можу тобі дати номер свій. Якщо хочеш.
Та куди дзвонити? Він на роботі. Ти що? Я сам її відведу.
Сиди вдома, ти
Друзі, поставте мені лайк. Пожалуйста.
Помічниця.
Ви для мене самі найкращі. Я вас всіх люблю.
You made a big mistake.
Ми сама найкраща нація. Ми переможемо. Все буде Україна. Правда за нами. А Путін хуйло. Скотина ебана, блядь.
Друг, став лайк, пиши в коментарях. І підпишись на мій канал, якщо тобі не слабо. Не будь лінивою сракою. Всім па-па!